Привіт! Хочу засвідчити, як Ісус зцілив мій псоріаз. Я хворіла на псоріаз більше 19 років, і, як відомо, це є невиліковна хвороба, яка може бути тільки в стадії ремісії, але чуть що будь-який прояв знервованості, то він відразу починає активізуватись. Останній рік часу це була дуже серйозна боротьба. І, дивлячись на свою шкіру, я просто була зневірена. Зараз ви все побачите, якою вона була, і відразу показую, як вона очистилась. На питання, чи я якось лікувалась, я постійно лікувалась. Я постійно лікувалась, і це ніколи не давало результату. Тобто, поки мажешся мазями, поки п'єш якісь ліки, то так стає краще, тільки перестаєш це робити, то відразу псоріаз знову з'являється ще більше, ніж був. Зараз я нічого не мажу, я нічого не роблю, тому що я знаю, що я зцілена, але це був такий довгий непростий шлях. Дивіться.
Цей кейс про повне зцілення від псоріазу. Сьогодні перший день молитви за моє зцілення. Зараз мій псоріаз виглядає ось так. Дивимось, що буде далі, коли Ісус мене зцілить.
Чесно, мені нелегко це все показувати, але я обіцяла Ісусу, що кожен, хто подивиться це відео, він буде знати, що для Ісуса немає нічого неможливого, чим би ви не хворіли, щоб у вас, яка б невиліковна хвороба у вас не була, для Ісуса немає нічого неможливого. Нічого. Розумієте, Він створив вас, і Він може зцілити кожну клітинку вашого тіла. Свідчу ще раз. Безкінечно свідчу, що мій Господь вірний і знаю, що Він хоче зцілити і вас. Довіряйте Йому.